Друзі, всім привітули! Мене звати Валерій, ви на каналі Батько Грає, і в цьому відео вас чекає ось ця посилочка. Чекає цікаве розпакування. Посилочка приїхала від пана Віталія, за що йому, по-перше, велетенське дякую, красно щиро дякую. По-друге, це подивитися на розміри. Ну, болт просто в камеру не вміщається. Якщо Євгеній Рябцюн мені якось в приватні повідомлення на ефірі скидав свій болт, де було п'ятдесят два сантиметри, ну мені здається, тут точно більше. Тут точно більше. На ретро-стафу приїхало багатенько. Вам цікаво, що всередині? Одразу спойлер, всередині консолька, котрої у вас в дитинстві не було, в мене так само, тому для неї в мене вже є ось такий флеш-картридж. Флеш-картридж на Super Nintendo. І, звісно, щоб на ефірах у нас була можливість якось запускати, все щось тестувати, проходити, є ось такі ар джі бі дроти, котрі я вже до цього отримав. І так, це ще буде не все. Всередині теж якісь є цікаві приколюхи, подарунки. Я в шоці з розмірів, я в шоці з розмірів, чесно. Я думаю, а чого така велетенська? Ну, велетенська. Тому ще раз посилання на спільноту пана Віталія я залишу в описі. Менше за слова, більше за справи. Рушаємо. Давайте вже поступово потрошку все це розбирати, розпаковувати. Дякую велике, хто підпишеться, хто протисне вподобаєчки. Ну і зараз подивимось, що ж тут такого всередині. Блін, ну як завжди, як завжди, тут запаковано, законсервовано по повній програмі. Реально, по повній програмі. Я тоді що? Роблю отак, ставлю все це на землю, на підлогу, звісно, ставлю. І будемо по одній, по черзі зараз роздивлятися. Як пан Віталій мені казав, почнемо з маленької. Ну, а там вже <laughs> побільше. І так, починаємо з маленької. Тут в нас лампа настільна акумуляторна. Я не знаю, чи всередині лампа, чи ні, але обличчя, чи ви моє обличчя бачили, чи ні, я трішечки здивований. Я трішечки здивований. Можливо, це натяк на те, що моя ось ця ретро е, лампа не дуже. Можливо, це такі на тонесенькому, але давайте подивимось, що всередині. Подарунок від мого підписника Сергія. Опа! Це вже щось новеньке. Це вже щось новеньке. Це підписник від підписника. Так, що в нас тут? Що в нас тут?
Ух ти ж, блін. Оцей щось не доїхав трішечки. Можливо, він розбирається, бо вже були або відчинені, або погано тримаються, або погано тримаються, але тим не менш. Багатогровка. Багатогровка, що в нас тут? Sonic перший, Golden Axe другий, Джеймс Бонд, Майкл Джексон, до речі, мій улюблений, Contra Hard Corps, чи, чи японочка, чи ні, цікава. Mortal Kombat третій Ultimate. В мене він, до речі, є, але е, в такому стані, що ще гіршому, тут хоча б коробочка є. Дякую велике. Mortal Kombat другий, друга частина Mortal Kombat. Batman Returns, Comix Zone, Doom Troopers, Terminator, аркадка якась, Zero Tolerance. Zero Tolerance. Багатогровка. На ефірах ми її запускати точно не будемо, тому що деякі з них мають заборонену мову для ефірів. А так, подивитися, що ж там, як воно працює, ну, ми подивимось. Велике дякую. Велике дякую. Ну, ми погнали далі тоді. Погнали далі дивитися, що ще всередині. Ну, добре, що хоч не лампа. На тому дякую. І так, ще одна посилочка. Вже трішечки більшого розміру. Зараз обережно лезерманом розкриваємо, дивимося, що всередині. У мене лезерман наточений так, що можна собі півпальця відрізати, якщо це робити необережно. Тому, як каже пан Батхед, бережіть простату з молоду, а у батька обов'язково бережіть що? Свої ріднесенькі пальчики. Їхать, я в шоці. Я правильно розкриваю чи ні? Їхать, а що це, курва? Що відбувається? Чого настільки жорстка топова? Я, я в шоці. Боже, я в шоці. Що відбувається? Їхать. Ого, та, о, я, я нема слів. Боже. Каже Валерій, ти що, плачеш чи що? Їхать, в мене вже аж руки затремтіли. Це в нас Sonic the Hedgehog другий, оригіналочка. Другий Sonic. І він ще йде з мануальчиком. Він ще йде з мануальчиком. Але це ще не все. Це ще не все. За ваші, шановні, улюблені, шановне панство, за ваші донатики і дякую велике за підтримку на ефірах, я собі додатково до цього придбав і теж разом з цією посилочкою отримав ось такого Соніка the Hedgehog. Я не знав, що так буде, чесно, я не знав. А вже коли більш-менш такий маленький спойлер отримав, то вийшло так, що я до цього вже замовив першу частину Соніка, але я не знав, що приїде друга. Розумієте? Я не знав, що приїде друга. І дякую велике за підтримку. Я придбав оригінального Соніка, першу частину в гарному стані. Як бачите, тут в нас повний комплект, картридж, мануал, коробочка, все Не те, що ідеально, але дуже-дуже так якісно. По стану все дуже якісно. І тут хоба! Друга частина Sonic the Hedgehog, друга частина Соніка. Так само в оригіналі. Боже, це, це просто, ну, нема слів, нема слів. Це ж імба. Шановні, що ви бачите перед собою? Це ж імба, це скарб, це ж ексклюзивочка від Sega. Ексклюзивочка. Такого на Nintendo ви точно не побачите. Але це ще не все. Це ще не все. Тут у нас, всередині, боже. <laughs> Боже, бо... Batman Forever. Всередині ще один картридж. Ми, до речі, сьогодні з родиною будемо дивитися Бетмена назавжди з дитиною та дружиною. Будемо дивитися. І це такий натяк на фільм. Це такий натяк на фільм. Всередині йде картридж, всередині йде мануал. Я плачу, серйозно, я намагаюся обережно, хочеться однією рукою, але так, я дуже обережний, дуже обережно. Офігенно, серйозно, офігенно. Відчуття неймовірні, враження. Я... У мене нема слів. Я не знаю, як висловити слова подяки, але я сподіваюся, що в мене вистачить часу, щоб зробити по всьому цьому якийсь контент, запустити ефіри, все це обов'язково перепройти, тому що що? Тому що це імба. Це ще не все, шановні, це ще не все, тут ще щось всередині йде. Я не знаю, що це. Я не знаю, що це, але спробую дістати. Це в нас геймпад на першу плоєчку. Геймпад на першу плоєчку. Мені вже страшно, боже, в мене вже руки тремтять. Їхать, такої розпаковки я ще в житті не робив. Просто капець якийсь, просто капець. Я не знаю, куди все подівати, бо ну, це стільки всього, це щось нереальне. Цікаво, цікаво. Геймпад, зарядний пристрій. Невже тут перша плоєчка десь? Чи це не вона? А що це таке? До речі, що це таке? Це якесь Nintendo написано. Mario Super R P G? А на що це? А на що воно йде? Super Mario R P G? А, а це що таке? Я не зрозумів. Єхать! Єхать! Я хотів, я, я хотів отримати Super Mario World з часом, десь знайти, придбати і зробити огляд на цю гру. Ну, але пан Віталій був швидше за мене, швидше за мене, його думки мене не сягали, настигнули десять тисяч разів. Боже, Super Mario World, боже, це то... Я, я без приколів, я просто без приколів, без жартів. Так, я хотів зробити огляд саме на цю гру, щоб коли ми отримали Super Nintendo, В мене була можливість розповісти саме про цей картридж. Ну, а тепер в мене є можливість. Шановні, в мене, мене тепер є можливість, але це ще не все. Це я... Боже, їх в мене просто... Ай-яй-яй. Я зараз тиск піду міряти. Я до обіда копав теплу грядку. Теплу грядку. Я більше п'яти тисяч кроків наробив, щоб відкопати там, ну, така нормальна тепла грядка, метрів там нормальна, і там по коліна вкопана. І тут таке в мене. І тут просто таке Super Mario R P G. Я бачив, як мій малий проходив Super Mario R P G саме версію для Nintendo Switch. Я бачив, як він проходив. І я думаю, що ця версія на Super Nintendo, вона нічим не гірше, а навпаки, все ж таки це от канон. Це канон, від котрого треба відштовхуватись. Єдиний мінус – важко буде проходити японською мовою, важкувато. Тобто цю гру треба як мінімум десь піддивлятися, треба перепроходити англійською, щоб зрозуміти, що до чого. Да, зрозуміти, де там ліки, де там ще щось, але, можливо, через перекладач в нас щось, можливо, і вийде. А, нема слів, просто нема слів, виключно емоції, виключно емоції. І я здивований, це нічого не сказати. Те, що я здивований, це не сказати нічого. Це просто не сказати нічого. Я не знаю, що це за гра. Sword of Vermilion. Ем, маленький такий оригінальний картридж. Так, це в нас оригіналочка. Ем, не було в мене цього картриджа. Чесно, не було. Не знаю, що за гра. Якщо цікаво, будь ласка, напишіть. Обов'язково пограємо, обов'язково будемо намагатися її пройти. Якщо щось там буде з найпершого, якийсь перший роуглайк, там перший платформер, перша якась гра, де Sega якось була видатною, я просто про цю гру нічого не знаю, то обов'язково буде, звісно, і окреме відео. Обов'язково. Якщо ця гра видатна була в свій час, чимось вона була популярна, то ми про неї обов'язково розкажемо. Тому що виглядає вона прикольно. Я таке люблю. Все, що пов'язано з мечами, середньовіччям, з ар пі джі, мені таке дуже сильно імпонує. Так, чи тут ще щось всередині є? Поки що немає.
Не буде.
Ще одна посилочка, ще одна цікава посилочка. Я не знаю, чи пан Віталій, чи він свою колекцію, якщо чесно, роздірбанів, мені щось подарував, чи він окремо замовив. Я про це не знаю. Сподіваюся, що він не роздірбанів свою колекцію, тому що, ну, мені було прикро, якщо б він щось віддавав все ж таки своє, особливо якщо щось йому було дуже-дуже-дуже так, ну, близько до серця. У цьому сенсі я себе почуваю якимось поганою людиною. Але сподіваюся, що це не так. Сподіваюся, що по, по можливості він десь це або мав, або підзамовив, і це не так критично для нього.
Велика, велика просто подяка пану Віталію. Я в шоці, курва, в мене нема слів, я кожен раз офігіваю, і насправді на цей раз я ще більше офігів.
І я офігів, Валера.
Я сподіваюся, що всередині вже нарешті ми докопались до Super Nintendo. Я дуже сильно сподіваюся, що тут у нас Super Nintendo. Але це не вона. Але це не вона, чи це вона, чи не вона, я фіг його зна, чесно. Я все поступово розкриваю. А що це? Та хто зна, що це? <laughs> Я не знаю, що це. А де Super Nintendo? Немає.
Не буде.
Це не Super Nintendo. Це не Super Nintendo, це щось інше. Це щось інше. Шановні мої, це PlayStation один. Слімочка, котра виглядає, ну, як на мене, обережненько, десять з десяти. Слім-версія PlayStation один виглядає неймовірно. Оце якийсь Resident Evil обов'язково будемо проходити на ній. Обов'язково на ній пограємо. З часом, звісно. Я би кайфанув. Серйозно, якийсь такий недільний суботній вечір. Resident Evil другий, третій, я би кайфанув. Серйозно, я би пограв. Паразит Єва, оце те, що от я знаю про Sony PlayStation один. От те, що запам'ятали. Звісно, Fighting Force, Hercules, Final Fantasy, Vigilante якийсь або ще щось, Metal Slug. Та-та-та. Я думаю, що так, такі речі точно ми обов'язково будемо грати. Фух, ну сердечко в мене так льопає нормально. Льопає нормально. Тепер я розумію, для чого ми до цього отримали геймпад саме для PlayStation один. Для PlayStation один. Що це в нас? Я не знаю. Це от е, головна фраза цієї розпаковки. Що це в нас? Це в нас ще один геймпад PlayStation один. Які ж вони охеренні? Серйозно, які ж вони охеренні, ці геймпади. Дуже зручні. Мені вони завжди подобались, завжди подобались оці курки, оце все. Звісно, всі мріяли в дитинстві отримати PlayStation один, але ніхто її здебільшого не мав. Як то кажуть, мрія дитинства поступово вона здійснилася, але вже в більш дорослому віці. Е, так, тут квака є. Тут є квака, він же Квейк, він же Квейк. Е, тут що ще в нас присутнє? Карта пам'яті, це обов'язково. Карта пам'яті, так, це така річ, котра, ну, без неї пограти, звісно, нормально не вийде.
Квака друга, Цивілізація друга, Tomb Raider четверта, Gran Turismo другий і Warcraft другий The Dark Saga Gold. І так, друзі, остання, <laughs> нарешті остання посилочка, останній коробочок. Давайте його вже почнемо розкривати. Ви не повірите, але я вже почав його розкривати, навіть забув, забув, що ми повинні все це коментувати. Я настільки на радощах почав все це відкривати, що я про все це забув. Всередині в нас повинна бути е, саме Super Nintendo. Е, стосовно цієї консолі, вона приїхала, все в гарному стані, але була одна проблемка, була проблемусінька така. Е, проблеми були з зображенням, проблеми були з зображенням. Тут яко, якусь японську газету поклали. Японську газету. Я, якщо чесно, не шарю, що воно таке. Я бачу, що вони полюбляють рибалку. Рибалити вони полюбляють, це я бачу. А ну, чи пахне якось? Пахне приємно, запах приємний, ну не такий, що поганий якийсь, ні. Пахне приємно. Японський ретро-став, японська газета. Будемо рибалити. Навіщо і куди, не знаю, але якось так. Так, друзі мої, треба тепер докопатись до істини. Істина вже близько. Я впевнений в цьому. Ось вона причудова. Я дуже-дуже довго чекав на цю консолічку. Зараз спробуємо, зараз спробуємо сісти так, щоб обережно її дістати. Загалом, якщо йде мова про оригінали, про саме консолі, такі як так, Super Nintendo, щоб там ефіри були, такого небагато, такого небагато. Хтось, звісно, використовує там емулятори, ще щось, але особисто мене цікавить ось це залізо, цікавить ось це залізо, як воно, так я обережно одно тримаю, як воно грається, як воно виглядає. Так, обережно я отак спробую поставити, показати вам. Подивіться на це, це витвір мистецтва. Що ви бачите перед собою? Це є скарб. Навіть коробок прийшов, навіть з коробком, комплект. І так, був прикол з цією консолькою. Віталій вже спробував, коли вона приїхала, її перевірити. І проблеми були з зображенням, проблеми з зображенням вже підсіли кондьори. Я так розумію, їх там нормально підсіло. Він дві ночі провів за пайкою. Як розумієте, якщо б людині це було не цікаво і взагалі, якщо б це було зроблено не з любов'ю, він би цим не займався. Він поремонтував, поремонтував мені чудову Super Nintendo. Super Nintendo — це в нас Super Famicom, так би мовити, Super Famicom японочка.
Боже, яка краса, обережно. Офігеть! Та ну ні! Ти шо? Які гарні геймпади! Ті, хто пишуть, що мої емоції, вони не справжні. Ого! Та ну як... Офігеть! Який же крутий геймпад! Чи він зручний? Треба звикати. Треба звикати, ергономічно не такий зручний і... Так, сіговський краще лежить, але щодо кольорів, щодо кольорів, ну вибачте, ну тут шарили. Тут шарили все ж таки, як зробити дизайн. От просто подивіться, от шановні, от ви кажете, що там емоції, оце Xbox. От, от скажіть мені, що краще по дизайну Xbox, котрий ну нічим не бере, він бере саме тим, що використовує старі наработки. А це беремо Super Nintendo геймпад, розрив. От реально, розрив. L R є, хрестовина, Select Start, Y X A B. Гарно все натискається, все нібито робить, працює, ну ми це все перевіримо, потестуємо. Але оригінальний геймпад на Super Nintendo, я його ніколи не мав, враження неймовірне. Стан чудовий, стан чудовий. І так ми її запустимо, звісно, подивимось, тестанемо. Другий ще є тут геймпад. Кум, якщо прийде в гості, побачить, він офігіє, він офігіє, він скаже: ого, яка краса! А, також всередині тут в нас є якраз оці дроти, ось такий блок живлення. Наскільки я розумію, це блок живлення в нас йде на сто вольт, але, але ми будемо використовувати трішечки інший. Який саме, я не знаю. <laughs> Я пошукаю і подивлюсь, що там в нас було в комплекті. До цього в якомусь коробочку. І то в нас якраз був блок живлення двісті двадцять вольт на наші розетки, тому що в Японії, як бачите, там зовсім інші стандарти. Так, обережно дістаємо. Їхать вона важка. Вона просто піпець, яка важенна. Піпець, яка важенна. І знаєте, в чому саме прикол? Моя перша консоль, моя перша восьмибітка, вона була, звісно, клоном, і це був клон у вигляді Super Nintendo. У вигляді Super Nintendo, тому моя восьмибітка, от особисто мені, нагадувала, звісно, Super Nintendo. І от коли я тримаю цю консоль, я не відчуваю, що це шістнадцять біт, тому що таку саму, на вигляд, звісно, я мав в дитинстві, і ну, в мене приємні емоції вона викликає щодо дизайну, тому що в мене таке було в дитинстві.
Пахне, каже, мегапікселями. <laughs>
А пахне як.
Ну, насправді пахне пайкою. Тут, до речі, я ще бачу, є вже всередині захисний оцей екран металевий, котрий захищає від пошкодження роз'єму для приєму картриджів. Неймовірна консолька. Реально, неймовірна. Пахне, каже, Японією. І ми зараз будемо її тестувати. До речі, коли увімкнув, тут засвітився Power, вимикаю, Power не світиться. Ну, кондьори працюють. Тому що кондьори, вони ж повністю не розряджаються і мають властивість затримувати в себе якийсь струм. Ну що, ну, я сподіваюся, правильно висловився. Будемо тоді підключати і робити перші враження. Поїхали. І так, шановні, я просидів майже годину, намагався підключити Super Nintendo, в мене чогось нічого не вийшло. джі бі ес її взагалі не хоче бачити. Так само я намагався через оцей старий перехідник е- під'єднувати, щось зображення з'являється, трішечки потестувати не вийшло. Не зовсім зрозуміло, що тут по зображенню, як воно краще бути і що підключати. Можливо, можливо, це знову таки натяк, що прийдеться, і в будь-якому випадку мені треба буде ще одну купляти не карту захоплення, а ретроскейлер. І без іншого ретроскейлера, скоріш за все, нормально пограти, поефірити і потестувати Super Nintendo в мене не вийде. Тим паче, якогось старого телевізора я не маю. І, як бачите, так, емоції не можу сказати, що зіпсовані. Неприємний момент технічний, таке буває, таке буває. Спробуємо це питання вирішити оперативно, наскільки швидко, ну, вже не знаю. Тому розпаковка була супер яскрава, потужно, гарна, протисніть вподобаєчку, кому сподобались емоції. Але стосовно консолі, рубрики, що я планував підзнімати, розповідати та ефірити, ну, поки що, можливо, не вийде. Через місяць, можливо, приїде інший ретроскейлер, або тижні через три. І там же подивимось, щось спробуємо під'єднати, підключити, потестувати. А так, поки що, ну, на жаль, можливості все показати, як є, не вдалося. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Ідіть сюди, я всіх обійму. Ну, і таке буває. Всім па-па і побачимось в прямому ефірі.